Анонсую деякі тези, да, і хочеться якоїсь конкретики, я люблю приклади. Я вже 10 років веду на Ютубі блог про вільну економіку, про те, скільки у нас чиновників, і щотижня якийсь випуск роблю і кажу, от стільки чиновників, і 10 років одні і ті самі майже цифри називаються. Тобто це говорить про те, що нічого не змінюється. І ми тому свідки. Ну, теза перша. От у нас 5,5 мільйонів людей, які отримують зарплату з державного бюджету. Це там останні якісь приблизні підрахунки. Точних же ж підрахунків нема. У нас десь 11 мільйонів пенсіонерів. Ну, тобто це теж люди, які утримуються з державного бюджету. У нас приблизно 1 мільйон людей, які мають функції чиновників. І якщо взяти там будь-яку, навіть найбільшу цифру населення України, то всі люди, які з бюджету отримують зарплату, це буде мінімум 50% нашого населення. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що щось іде не так. Да? Тобто половина, а ще у нас діти, тобто кілька мільйонів людей фактично працюють в реальному секторі економіки. І багато навколо цього є тез і питання проблем. Хочеться з експертами більше про це поговорити, бо я люблю таблиці, Excel, бо для мене бізнес – це завжди табличка Excel. І я вважаю, що управління державою так само має бути табличкою Excel. От я 19 років займаюся бізнесом, і коли щось в компанії йде не так, перше, що я роблю, я беру структуру компанії, передивляюся всі відділи, всі функції, всіх людей, всі посадові інструкції, думаю, що де неефективно йде, хто зайвий, кого добити, добрати, <laughs> кого додати, кого звільнити.
Кого добити, кого добрати.
Ну, серйозно, ти завжди думаєш, що твої всі люди в команді мають бути ефективними, працювати на одну мету. От дивлячись на нашу державну машину, державне управління, таке враження, що ми там цьому державному апарату десь там припудрили трошки, десь клізму поставили там за ці 32 роки. Але кардинально ніхто нічого ніколи не міняв. Ну, я не пам'ятаю жодних таких змін, які відбулися саме в державному апараті. Потрошечку щось там для виду роблять. І от якщо мовою цифр говорити, в Україні, якщо беремо 1 мільйон людей з функцією чиновників і приблизну кількість людей, позитивний варіант 35 мільйонів українців. Тобто на одного чиновника у нас 35 громадян.
Якщо взяти для прикладу ту ж Америку, там 330 мільйонів людей, 2 мільйона 100 тисяч чиновників, тобто 157 людей на одного чиновника, громадян. Тобто наскільки не треба там одразу казати, що ой, от спишемо в Америці як треба. Ні, давайте там по-своєму зробимо, але 30 людей на одного чиновника, ну це дуже неефективно. І тому, якщо взяти власний приклад, що, тобто перша теза, що чиновників і людей з функціями чиновників багато, вони неефективні, а гірше те, що одні і відділи, міністерства, департаменти дублюють в державі функцію один одного. Там, якщо взяти по економіці, от я, наприклад, не знала, тільки там нещодавно знала, що у нас є Міністерство стратегічної промисловості. От ви знали? Є таке міністерство. Є Міністерство економіки, є комітет з питань економічного розвитку. І я впевнена, що вони всі між собою дуже не тісно спілкуються, якщо взагалі у них є якийсь один спільний план. І от конкретика. Я зараз зареєструвала петицію по ліквідації дозвільної системи. До речі, обов'язково підпишіть. У мене на сторінці, я опублікую зараз ще раз посилання, вже підписала 5922 людини за тиждень. Ще є час трошки. Багато блогерів підтримали вже цю петицію. Але в чому суть? Ну, населення одразу злякалося, що зараз всім будуть неконтрольовано роздавати зброю, якщо ліквідувати дозвільну систему. Ну, це повна відсутність розуміння того, як працює, в принципі, держава, як можуть надаватися державні послуги. І дозвільна система, якщо хтось користувався її послугами, вона існує заради того, щоб кожен з вас приніс туди мінімум 200 баксів. Все, це єдина її функція. 200 баксів комусь в конверті. Тому що я от зараз намагалася зареєструвати ствол, я купила арку і ще короткий ствол до неї. 31 жовтня здійснена покупка. Я досі не отримала остаточний дозвіл на зброю. Я йду шляхом всіх процедур, які вони кажуть. Тому оцей мій негативний досвід призвів до того, що я зареєструвала цю петицію, закликаю всіх підписати, зробити маленький крок для того, щоб ліквідувати цю корупційну гідру. Тому що все, що робиться, весь дозвіл на зброю може видаватися за наявністю водійських прав, список документів один той самий, і сам дозвіл може видаватися в магазині. Ви приходите, купуєте, показуєте права, є дія, є всі реєстри, отстріл зброї робить магазин, бо він тобі вже, коли купуєш, він тобі вже відстріляні патрони всі видає. Все у себе магазин так само реєструє, і ти тільки йдеш, дублюєш це в дозвільний центр. Ну, тобто, я впевнена, що це на поверхні лежить, да? Тобто ми зіткнулися з цим, кожен, я думаю, хто це робив, розуміє, що на поверхні ця корупція. І от якщо заглянуть в будь-який департамент, відділ, міністерство, то там так само буде якась система, яка існує от тільки заради того, щоб отримувати кеш. Причому цих дозвільних центрів неможливо порахувати, скільки їх існує. Написано, що там 20 з чимось, а це обласні, а є ще районні, а є, окрім центрів, є ще відділи, є сектора. І оце в кожному місті у тебе там якісь кількості нема ніде. І бюджету толком теж в Нацполіції не вдалося виявити, який бюджет на дозвільну систему на рік. І у них єдина функція – реєструвати і перереєстровувати зброю. Ну, просто. Тому я закликаю всіх, перше, підписати петицію. І друге, розкрити тему важко, але сенс ми відчули. І наостанок, взагалі ми з Ярославом хотіли розкрити тему режиму управління ризиками і чиновники. Ну, чиновники завжди в сфері ризику. Але основний висновок ось з цього функціонування держави такий, що у нас є чиновники, які є посередниками між виробником і споживачем. І от максимально цих посередників треба прибрати. І економічна безпека буде тільки зміцнюватися.
Дякую.